У чому різниця між словами communication та communications? Чим signal відрізняється від signals? Що таке message precedence та як називати його показники англійською? Як буде англійською передавач, приймач, абонент або тангента? Яку роль у радіозв'язку англійською виконують так звані pro-words – умовні слова? Я Олена Чекрижова, вчителька. Це Армійська Англійська, перший та єдиний YouTube-канал із мовної підготовки для українського війська. І я знаю, що ви, шановні підписники та студенти, вже передивились усі уроки на нашому каналі, а деякі навіть по кілька разів. І вже зачекались на нові випуски. І ось цей день настав. Після паузи я повертаюсь до вас. І сьогодні ми поговоримо з вами про Radiocommunications – військовий радіозв'язок англійською. Друзі, насправді я вже давно планувала підготувати урок, присвячений особливостям радіозв'язку. Адже знаю із досвіду моїх студентів та сама чула і бачила, як наші військові стикаються зі складнощами у спілкуванні з побратимами та колегами з інших країн під час спільного виконання завдань, у ході тренувань із інструкторами-іноземцями та проходячи навчання та курси за кордоном. Спочатку я планувала обмежитись одним випуском, основними термінами та умовними словами. Але, поспілкувавшись із військовими, дійшла висновку, що оскільки в умовах бойових дій швидкість та точність передачі інформації можуть бути критично важливими для успіху операції та виживання особового складу, саме ця тема потребує більш детального огляду. Тож цей урок перший із циклу моїх відео про Radiocommunications, і у ньому ми з вами розглянемо загальні терміни, що стосуються радіозв'язку. Вмикайте свої приймачі, налаштовуйте канали на навчальні частоти, приготуйтесь приймати та сприймати інформацію. Насамперед розберімося зі значеннями термінів communication, communications та signal, signals. Адже для роботи із військовими текстами та контекстами важливо їх розрізняти. Термін communication найчастіше використовується в значеннях зв'язок, засоби зв'язку або вид зв'язку. Communications є формою множини терміна communication у значеннях шляхи сполучення, комунікації. У решті випадків, зокрема і в значенні зв'язок, терміни communication та communications є синонімічними. До речі, зверніть увагу на скорочення.
Secure communications – закритий засекречений зв'язок. Wire communications – дротовий зв'язок. Satellite communications – супутниковий зв'язок. Wireless communications – радіозв'язок, бездротовий зв'язок. Communication security – прихованість роботи засобів зв'язку, безпека зв'язку. У функції означення у комбінації із іменником ці терміни також взаємозамінні. Увага на приклади. Я не буду повторювати обидві форми, адже ви вже знаєте, що обидві можна тут вживати. Communications point – вузол зв'язку, пункт зв'язку. Communications service – служба зв'язку. Communication system – система зв'язку. Communication Center – вузол, центр зв'язку. Communication breakdown – порушення роботи засобів зв'язку. Communication Network – мережа зв'язку, система зв'язку. Термін signal перекладається як сигнал, електромагнітне випромінювання, імпульс або ж дієсловом передавати сигнали. Signal strength – потужність сигналу. Signal channel – сигнальний канал, канал зв'язку. Radio alarm signal – радіосигнал тривоги. Але у множині термін signals уже змінює своє значення на зв'язок, засоби зв'язку, війська зв'язку. Наприклад, The Royal Signals – королівський корпус зв'язку. Army Signals – війська зв'язку. Signals Intelligence або SIGINT – радіоелектронна розвідка, розвідка джерел електромагнітних сигналів, радіо та радіотехнічна розвідка. Переходимо до загальних термінів із радіозв'язку. Для вашого запам'ятовування буде чудово, якщо ви не просто подивитесь та послухаєте, як я їх перелічую, а будете зупиняти відео та складати із цими словами та фразами власні речення, приклади. Radio – це радіоприймач, радіостанція або рація. Radiocommunications – радіозв'язок. Radio transmission – радіопередача. Radio traffic – радіообмін. Radio circuit – лінія, канал радіозв'язку. Radio telephone procedure – порядок установлення радіотелефонного зв'язку та ведення радіообміну. Radio Net Discipline – дотримання правил ведення радіообміну.
Radio operator – радист. To transmit information – передавати інформацію. Від дієслова to transmit утворюються іменники transmitter – радіопередавач, мікрофон, випромінювач та transmission – трансмісія, передавання, передача радіосигналу. To receive information – отримувати, приймати інформацію. А прийом інформації, радіоприймання – це reception. А от receiver – це радіоприймач, приймальний прилад, наприклад, guard receiver – чергова приймальна радіостанція. Відповідно, від поєднання двох дієслів to transmit та to receive утворюємо transceiver – приймально-передавальна радіостанція. І ще декілька важливих слів. Party – абонент. Message – повідомлення, телефонограма, радіограма, телеграма, донесення. Code message – кодована телефонограма або радіограма. Message exploitation – аналіз та розшифрування радіограми. Handset – мікротелефонна трубка, гарнітура. Push-to-talk switch – тангента. Air-to-ground communications equipment – засоби двостороннього зв'язку лінії літальний апарат Земля. Ground communications equipment – наземне обладнання зв'язку, наземна апаратура зв'язку. Чому я не знав про ваш канал раніше? Нарешті знайшов у вас матеріал, що довго шукав. Шкода, що я не натрапив на це пояснення рік тому. Такі коментарі ми отримуємо від підписників, і мені також дуже шкода, що дехто з тих, для кого я створюю цей освітній контент, кому дійсно потрібно знати Military English, ще й гадки не мають про існування армійської англійської, а могли би вже навчатись із нами, розібратись із термінами, граматикою, особливостями військової комунікації та відповідати мовним натівським стандартам. Тому, друзі, давайте домовимось. Я ділюся своїми знаннями та досвідом, а ви передаєте ці відео, берете посилання на цей урок або на будь-який інший, який вам сподобався, і ділитесь у Інстаграмі, Фейсбуці, Телеграмі, Сигналі, у чаті підрозділу, всюди, де він може комусь стати у пригоді. Така проста дія, а стільки користі для інших. Ну і, звісно, лайк, коментар. Я все читаю і на багато що відповідаю. Ще кілька понять, без яких не обійтися як зв'язківцю, так і всім, хто користується радіозв'язком і хоче навчитися робити це англійською. До речі, зв'язківець – це signaler, signalman або, коротко, S I G. Call sign – позивний. Літера G не вимовляється.
Procedure words або pro-words – умовні слова. Ми поговоримо про них у наступних відео. Це дійсно велика, цікава та необхідна тема. Abbreviation – скорочення. Authentication code – код позивних, код розпізнавальних сигналів. Frequency range або band – діапазон частот. Ultra high frequency – ультрависока частота. High frequency – висока частота. Fixed spot frequency channel – канал зв'язку з фіксованою частотою. Common frequency – спільна частота. Frequency modulated – частотно модульований. Amplitude modulated – амплітудно модульований. До речі, з термінами радіообміну пересікаються багато термінів із теми Electronic Warfare – радіоелектронна боротьба. Тому я не буду повторювати їх тут, а рекомендую вам подивитися мій окремий урок, який містить основну спеціалізовану лексику із теми E W – радіоелектронна боротьба. І якщо вам подобаються уроки, теми, пояснення та матеріали армійської англійської, і ви хочете, щоб ми з командою продовжували створювати доступні, змістовні та насиченою військовою лексикою відео на цьому каналі, запрошую вас підтримати канал та стати його спонсором на YouTube. Наша освітня ініціатива зараз не має іншого фінансування, окрім як внески наших спонсорів та підписників. Шукайте кнопку «Спонсорувати» на каналі, дивіться реквізити в описі до відео. Дякую. Переходимо до такого поняття, як precedence – ступінь терміновості, першочерговість. Message precedence – це показник, що супроводжує повідомлення and indicates its level of urgency і вказує на рівень його терміновості. Давайте розглянемо ці рівні. Routine – звичайний. Повідомлення доставляються за порядком їх отримання. In the order received. Після всіх повідомлень вищого ступеня терміновості. After all messages of higher precedence. Priority – терміновий. Вищий ступінь терміновості для нестройових документів. Immediate – особливо терміновий, вручається адресату відразу ж після отримання. Flash – блискавка, найвищий ступінь терміновості. Такі повідомлення мають бути передані адресату, наскільки це фізично можливо, перед усіма іншими повідомленнями. Час обробки не має перевищувати десяти хвилин. Emergency – позачерговий, поза всякою чергою. Крім того, у Military Radiocommunications повідомлення мають Security Classification – гриф секретності. Unclassified – не секретно, не таємно. Restricted – для обмеженого використання.
Official – для службового використання. Confidential – конфіденціально. Secret – таємно. Top secret – цілком таємно. А уроки на каналі Армійська Англійська як були, так і будуть unclassified, доступні та відкриті для тих, хто вивчає та покращує свої знання спеціалізованої військової англійської. Я бачу, як збільшується потреба в мовній підготовці українських військовослужбовців і тих, хто працює у сфері оборони та безпеки, бо все більше студентів долучається до нас і до вивчення військової англійської. Мені подобається ця тенденція, бо саме заради такого результату я, Олена Чекрижова, вчителька, і створила цей проєкт. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, натискайте дзвіночки, щоб бути в курсі всіх оновлень і не пропустити продовження теми радіозв'язок та інших корисних уроків. Побачимось у наступному відео та в соцмережах.